Сьогодні команда фонду «Повернись живим» передає ще двадцять комплектів майна та двадцять новеньких автомобілів в рамках проекту «Нам тут жити». Загалом ми вже забезпечили п'ятдесят одну інженерно-саперну групу Командування Сил підтримки та ще забезпечимо дев'яносто п'ять таких груп.
Для нас надзвичайно важливий надійний транспорт. Це дає нам можливість швидко дістатися до районів виконання завдань, вийти з-під обстрілів і евакуювати поранених.
Дякуємо вам. Дуже хороший комплект. У цьому комплекті є ключ спеціальний для викручування запала дистанційно. Поставили і дистанційно все безпечніше набагато.
Дякуємо партнеру проекту компанії «Kyivstar», всім відповідальним бізнесам, а також громадянам, які долучаються до збору.